Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю усіх вас, усіх тих, хто вірить в Бога, щоб ви молилися за український народ ізраїльський, щоб ви молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно розпоряджатися, як правильно керувати державою. Но найважливіше, я хотів сказати вам радісну звістку, яка написана в тій святій книгі Євангелія, для того, щоб люди могли мати надію на життя вічне, для того, щоб люди могли очистити свою совість, для того, щоб люди могли змінити своє життя. Но найважливіше – потрапити в рай, а не йти в пекло. Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є проблемою, проблемою для усіх людей. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання по Божій справедливості. Бог не може нас просто простити. Це буде несправедливо. Наприклад, коли злочинця спіймають, який обкрадав, і його суддя відпустить на свободу через те, що він робив якісь, наприклад, добрі справи або через хабар. І це буде несправедливо. Наш Бог є суддя справедливий. Но що робити Богу, який любить людей, який є добрий і який є справедливий? Він не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він задовольнив усю Божу справедливість, проливаючи святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес, як оправдання наше, для того, щоб кожен, хто покається і увірує в Ісуса Христа, отримає дар життя вічного і прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу, Його жертві, Бог може нас простити і дарувати вічне життя. Дорогі люди, но для цього потрібно кожному прийняти рішення, покаятися у своїх гріхах, визнати свою провину перед Богом, признати себе грішником, попросити у Бога прощення. І через віру в Ісуса Христа Бог простить. Бог є любов, Бог любить нас. Дорогі люди, в Біблії написано, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Коли в вашому житті будуть приходити тяжкі обставини, звертайтеся до Ісуса, сповідуйте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить. Дякую за увагу. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови і бережи Україну і Ізраїль. Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги. Дякую за увагу.